Добрий день, малята! Рада вас усіх вітати. Послухайте загадку. На деревах жовте листя і калина у намисті. Прохолодний вітер віє, відлітають птахи в вирій. Сонце світить нижче, холода все ближче. Яка це пора року? Правильно, до нас завітала осінь. Коли осінь рання, ми цього майже не помічаємо. Вдень ще тепло, але вночі стає все прохолодніше. Вранці часто буває туман. Восени дерева змінюють колір свого листя. Листя стає жовте, червоне. Потім, коли стає ще холодніше, вітер зриває листочки, носить, кружляє та кидає на землю, і вони стеляться різнобарвним килимом. Дерева й кущі стають голі, засинають. Так вони готуються до зими. В цю пору року часто ідуть дощі. Тварини також готуються до зими. Деякі роблять запаси на зиму, інші змінюють літні шубки на зимові. А є такі, які залягають у сплячку. Птахи відлітають у теплі краї. Комахи шукають затишне місце і засинають. Осінь дуже щедра пора року. Вона дає нам смачні овочі, фрукти, корисні ягоди, а в лісі можна знайти грибочки. Так чарівниця осінь готує нас до зими. Малята, а зараз прийшов час ліпити. Пропоную зліпити вам осіннє дерево. Малята, ось таке осіннє дерево ми сьогодні з вами будемо ліпити. Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін, серветка та трафарет дерева. Беремо пластилін різних кольорів та відщіпуємо маленькі шматочки. Потім з цих шматочків робимо кульки, скочуємо пальчиками, як ви вже вмієте.
Беремо кружечок з пластиліном, прикладаємо до гілочки, притискаємо пальчиком і відводимо в сторону, щоб вийшов листочок ось так. З іншими повторюємо те ж саме. У нас на дереві з'явилось багато різнокольорових листочків. Ось таке дерево вийшло у мене. Спробуйте, дітки, і ви створити осіннє дерево. До побачення!